Українці просто ненавидять ріелторів, особливо коли стикаються із пошуком квартир. Але чи реально та дійсно безпечно знайти квартиру у Польщі без їх втручання? Сьогодні будемо розбирати це питання. Дивись це відео до кінця, щоб дізнатися, які сайти дійсно можуть допомогти тобі знайти житло без посередників. Якщо ваша робота надає житло, то вам дійсно пощастило, бо це головний біль для кожного, не кажучи вже про іноземця без знання мови. Чому ж так важко зняти житло українцю без ріелтора? Справа в тому, що багато власників навіть не хочуть вести переговори з українцями. По-перше, через мовний бар'єр. А по-друге, через нашу нестабільність. Адже багато українців через певний період часу різко повертаються додому, розриваючи усі договори. Це призводить до того, що поляки не можуть розраховувати на довгострокову оренду, що створює багато труднощів у пошуках нових орендарів. Також ріелтор допоможе вам з договором та переконається, що усі умови прописані, а ви не натрапили на шахраїв. Якщо ж ви вирішили не платити посереднику, а розпочали пошуки самостійно, то обов'язково зверніть увагу на це. Перше, ніколи не платіть за перегляд квартири. Ймовірно, вас намагаються обманути, тож оминайте такі пропозиції. Друге, звертайте увагу на інфраструктуру. Прорахуйте, скільки ви будете витрачати часу та грошей на проїзд до роботи. Третє, перегляньте уважно усю мебль та техніку. Якщо є які-небудь неполадки, то краще це зафіксувати одразу. Можна навіть зробити фотографії та прописати це в договорі. І також уточніть вартість комунальних послуг та спитайте, наскільки вищою буде оплата взимку. Погодьте, хто оплачуватиме ремонт побутової техніки та меблів. Обговоріть, за який термін потрібно попередити про розірвання договору. Також визначте розмір кауції, зазвичай це розмір місячної плати. Багато власників квартир не погоджуються на перебування домашньої тварини в будинку. Зазвичай інформація про те, чи власник погоджується на тварин, часто зустрічається в тексті самого оголошення. Ви можете запропонувати прописати в договорі, що у разі пошкоджень ви зобов'язуєтесь виплатити усі збитки. У Польщі практично неможливо орендувати квартиру без договору оренди. У цьому зацікавлений насамперед власник помешкання. Податок за такий вид заробітку тут невеликий, а штраф за нелегальну діяльність значний. До того ж, це вигідно і орендарю. В разі непорозуміння з власником завжди можна буде звернутися до умов договору. І хоча ця умова укладається без присутності нотаріуса, але має дійсно реальну вагу у Польщі, якщо конфлікт між власником і орендарем доходить до суду. На яких же сайтах шукати цю квартиру? Посилання шукай в описі під цим відео.
Найпопулярніші – це OLX та Otodom, але пам'ятайте, що 80% оголошень там виставлені від ріелторів. Тому, коли ви телефонуєте, обов'язково перепитуйте. Якщо ж ви маєте намір знайти без їх допомоги, то шукайте по групам Фейсбуку або Телеграму, де часто виставляють оголошення власники або українці, які виїжджають і шукають собі заміну. Такі оголошення розбирають як гарячі пиріжки, тому моніторити треба завжди. Бажаємо вам вдачі у ваших пошуках. З вами був WorkPort. Ставте лайк цьому відео і діліться своїм досвідом у пошуках житла.